На тому, що ми... Я мав вас ознайомлювати з матеріалами справи, тобто з доказом порушення вами правил дорожнього руху.
Ще раз, давайте почнемо спочатку, отак як вчора. От да, е, що сталося взагалі?
Спочатку що? Е, здійснили зупинку на перехресті, виїхали за межі проїзної частини, а саме, е, як ви казали, трикутник, на який ви можете виїхати. На нього виїжджати не можна. Чомусь це є е, острівець розподілення напрямку руху, і виїзд на нього це зумовлює виїзд за межі проїзної частини. Тобто ви перетинаєте суцільну лінію один один, також здійснили висадку там пасажира.
Давайте так зробимо. Ви під'їхали зараз, да?
А? Так.
Ви під'їхали.
Так.
Ви що повинні зробити? Згідно вашої інструкції, закону про поліцію.
Що?
Що? А ну.
Ви мене не знаєте?
От людина мене, зу- ну не знаю, ми не знайомі, пиво з вами не пили.
Добре, <laughs> старший лейтенант поліції Русачук, ну, вам, вам надам, не, не переживайте.
От е, людина мене... з- Ні, ну хай буде вже так, як все книжка пише, правда?
Все, будь ласка.
От дивимося.
Ось.
Русинчук Павло Володимирович, інспектор У П П.
Так.
Що це?
Так.
Управління патрульної служби. Вам дозволено носити табельну зброю. На підставі цього посвідчення ви вирішуєте, що ви є е, поліція і ведете е, всі ці...
Звичайно. Все. Так, здійснюю розгляд справи.
Е, здійснюєте.
Стаття двісті двадцять два Закону України про нашу поліцію. Так, ознайомлю вас з наявним доказом вчинення адмінправ.
Давайте не так. Давайте далі. Е, е, вчора в такій в такій годині е, було скоєно те-то, те-то, тим-то, тим-то, чим порушено те-то, те-то на підставі того-то, того-то.
Слухаю. Так. Так. Ні, я вас ознайомлю. Я вам роз'ясню. Я ж... Я ж вам сказав.
Трикутник став, це, ну, і я так вважаю, що, що, ну, кажіть мені, що саме, на підставі чого, які правила дорожнього руху я по- по- порушив, яку статтю.
Я вам вказав, я вам сказав, що я вам пояснив, що саме. Виїхали за межі про... статтю, за статтю ми пізніше будемо говорити.
Давайте так.
Я вам сказав, що ви порушили правила дорожнього руху.
Не стаття порушення, не стаття, за що ви мене перетягуєте, стаття, що я порушив.
Я ж вам сказав.
Ну, трикутнику я став.
Порушення правил, виїхали за межі проїзної частини.
Ви ж лейтенант, правильно я вчора прочитав?
Старший лейтенант.
Старший тим більше. Ну, то ви ж повинні якісь грамотно себе вести.
Ну, то я все грамотно.
То ведіть грамотно.
То ви не...
Давайте.
Я вас ознайомлю з відео. Ви вчора бажали.
Ні, давайте ви спочатку скажете, що там я, що я зробив.
Вам же говорили, що що, не
Все, дивіться, під...
На трикутнику я став, я
сприймають інформацію?
Добре.
почув. Це порушення, що я став на якомусь трикутнику.
Добре, так. Так, виїхали за межі проїзної частини.
Я не бачив там ніякого трикутника.
Це є перехрестя, там не можна зупинятися.
Так, виїхав, добре.
Це є перехрестя, що має круговий рух. Знаєте, що таке круговий рух?
Так. Да.
Так. Згідно пункту п'ятнадцять дев'ять, е, е, там перераховано, заборонено де будь, я вам кажу, на перехрестя.
Ну, перераховуйте. Конкретно моє.
Зупинка на перехресті заборонена.
Так, зупинка на перехресті.
Це підозрюєтесь у вчиненні адмінправопорушення частиною один статті сто двадцять два Кодексу України про адміністративне правопорушення. Вам зрозуміло?
Так.
Так, також в подальшому під час перевірки документів, а саме здійснення превентивного захисту, ви відмовились пред'явити для перевірки поліс обов'язкового страхування цивільно-правової відповідальності в електронному або бумажному вигляді. Відмовились.
Так.
Дані події було зафіксовано на нагрудну бодікамеру, зараз скажу. Я зафіксував це.
То, так. <clears throat> Так, нагрудна камера сорок сім, сім дев'ять тридцять дев'ять. Дане правопорушення передбачає частиною один статті сто двадцять шість Кодексу України про адміністративне правопорушення. З матеріалами доказів про зупинку на перехресті. Будете знайомитися.
Е, мені не зрозуміло одне. Ви мене вчора ж зупинили?
Так.
Так?
Так.
І?
Вчинили ви адмінправопорушення вчора, так?
Ну да.
Так.
Так.
Мені з моменту...
Сьогодні до, сьогодні до мене які питання? По вчорашньому правопорушенню?
Дивіться, я вам роз'ясню. Я... Так, по вчорашньому е, за Кодексом України про адмінправопорушення мені надано право притягнення до відповідальності особи, яка вчинила з моменту виявлення три місяці.
Роз'ясніть мені. На підставі чого? Так, зрозуміло.
Зрозуміло? Зрозуміло. Так як в мене вчора було е, терміновий виклик, з яким я повинен був негайно е, розібратися, тобто пожежа.
Угу.
Я прийняв рішення, що е, з вами на, на даний момент тоді ми припиняємо спілкування, ви їдете по своїм справам, а я їду на виклик, так як це був терміновий, ну, була небезпека життя і здоров'я. І в подальшому все одно ж, ну, я знав, що ви місцеві, тобто ми зустрінемося. Було додатково орієнтовне екіпажі міста. Все.
А справа вчора починалась розгляд?
Так.
Ви її прервали?
Так, призупинили.
Зупинили. Ну, на підставі чого, поясніть мені.
Сьогодні продовжую. Ну, як я вам пояснив, чого? Ви що, не розумієте?
Ні.
Я вам пояснив, у мене був терміновий виклик.
Угу.
Тобто я вас...
Ні, я думав просто, що ви якимось законом керуєтесь, а ви керуєтесь чим?
В смислі, я вам пояснив.
Ну,